Скажу відверто, Росія бореться з тим, щоб ми організували саміт на рівні ста держав світу, впливових з усіх континентів світу. Ми дуже зацікавлені, щоб був європейський континент, щоб була Азія, Латинська Америка, Африканський континент, щоб були представлені всі і показали Росії, що буде з агресором. Буде політична ізоляція. Політична ізоляція, ми з вами знаємо, веде завжди к санкційній ізоляції і тощо. Це дуже важливі речі. Ми працюємо над цим. Головне, що багато представників різних континентів сьогодні говорять, що їх ініціативи вони готові розглядати вже на нашому майданчику. І це дуже важливо для нас, щоб не було альтернативи нашому майданчику, тому що ми є жертвою цієї неспровокованої, несправедливої війни. І тому саме наш майданчик повинен бути основою для майбутнього саміту. А там вже на майданчику всі країни світу мають, можуть, мають повне право ділитися своїми пропозиціями. Це що стосується формули миру. Тут, ви знаєте, ми неодноразово говорили з Іспанією, говорили з різними країнами. Для нас важливо всі континенти. Я маю на увазі, що якщо та чи інша європейська держава може мати вплив на збільшення кількості інших держав на інших континентах, збільшення кількості присутності на майданчику формули миру, ми будемо вдячні. Я думаю, що це дуже важливо комунікувати також вам з вашими спільнотами. Тоді це чує і спільноти інших континентів. На сьогодні, на сьогодні формула миру виглядає саме так.